Доброго дня! Мене звати Хечоян Надія, я психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників. І сьогодні я підготувала сім невеличких пунктів, як зробити так, щоб навчальний рік був набагато легше, ніж ми всі очікуємо. І так, слід утримуватися від порівнянь своєї дитини з іншими дітьми. Вам не подобається, як вас порівнюють, і ви не порівнюйте, будь ласка, інших. Намагатися перетворити контроль за навчанням на підтримку в навчанні. Будь ласка, підтримуйте, тому що контролювати багато є кому. А знайдіть, будь ласка, особливо для себе, аргументи, навіщо навчатися. Якщо потрібно, обговоріть це з вашими дітьми. Створюйте позитивні традиції в векторі навчання. Наприклад, маленька канапка і чай, який чекає учня перед уроками, перед першим уроком. Тобто якось, особливо для початкової школи, зробіть так, щоб навчання не сприймалося, як я сижу цілий день біля комп'ютера і щось там слухаю. А відокремити або додати комфорту місцю навчання. Тобто якось, можливо, обговоріть з своєю дитиною, що б ви додали, можливо, там маленьку подушечку на стілець, щоб було зручніше, можливо, відокремити краще це місце, можливо, взагалі знайти місце, де дитина може навчатися без телевізора поряд або е, членів сім'ї, які е, знаходяться тут. І саме головне, зараз я кажу не як психолог, а більше як вчитель, як вчитель біології. Треба дбати про фізичний стан дитини, додати вітаміни, якщо дитина не їсть овочі і фрукти. Будь ласка, звертайте увагу на харчування. Дитина зранку повинна поїсти, щоб відповідати, щоб було, була енергія для навчання, для концентрації уваги. І зверніть увагу на сон. Якщо е, сон не тривалий, у нас сирени ніччю, будь ласка, нехай, можливо, на годину раніше на наступний раз лягає. І за цим дійсно все ж таки більше е, повинні дбати батьки, ніж дитина, яка сама раніше сто відсотків не ляже спати. Ось такі невеликі е, пункти, які, якщо ви їх будете використовувати, звичайно, навчання буде набагато легшим. Також наголошую, що для внутрішньо переміщених осіб в Центрі професійного розвитку я веду особисті консультації.
Також можна ці консультації проводити і онлайн, це вже за бажанням цієї особи. Єдиний момент, їй потрібно показати справку, що вона є внутрішньо переміщена особа. Чекаю вас і, звичайно, хочу поздоровити вас з першим днем навчального року. Цей рік, дуже сподіваємося, що буде набагато легше, ніж е, ті половину року, що залишилося у нас, і ті, та, ті два роки карантину, що ми вже з вами звикли до такої форми навчання і отримуємо найбільше знань, які нам будуть давати вчителі.